Я вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. Сьогодні 1 лютого. Вже лютий місяць. Час спливає дуже швидко. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. І давайте будемо розмовляти про 1 люте, бо сьогодні такий день, коли треба бути обережним. 1 люте – день спокус, і треба бути дуже обережним. Ну, зараз в сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. Подвійна енергетика четвертої доби сьогодні це, і вона робить цей період рівним, такою ступенью позитивною та негативною, тому будьте готові до несподіванок. Можливі спокуси та провокації, тому не приймайте поспішних рішень та будьте готові до будь-яких несподіванок. Продумайте заздалегідь всі свої дії, не допускайте спонтанності, і тоді негативна енергія цього складного та непередбачуваного часу обійдуть вас стороною. Крім того, день багатий на знаки, здатні направити вас вірним шляхом і вказати на вчинені помилки. Тому будьте уважні. Особливості цього дня. Місяць, який перебуває в обителі риби, наповнює цей день особливою енергетикою та зусиллями емоціональною складовою частиною. Завдяки цьому вам надаються можливості пробудити в собі творчі здібності, поринути у світ натхнення і створити щось особливе, прекрасне. Мінусом цього стану може стати надлишок почуттів, здатний призвести до розсіяності та сумнівів. Щоб не втратити впевненості у собі, не забувайте про голос розуму та не обмежуйтесь мріями. Кроки до мети допоможуть вам зберегти твердий ґрунт під ногами та зберегти оптимізм. Енергія четвертої доби допоможе вам краще зрозуміти свої наміри та цілі, оцінити.
прийняті рішення і переконатися, що вони допоможуть вам добитися бажаного, оскільки цей час не предназначений для активної діяльності. Постарайтеся провести частину дня на самоті, присвятивши час своєму розвитку. Не самий добрий час для духовних практик та отримання нових знань та робота з рослинами. Якщо у вас є домашні квіти, доглядайте за ними, полийте, додайте добрива, якщо це необхідно. Добре, якщо ви посадите в один з горшків новий росточок, який буде символізувати зростання вашого процвітання. Цей символічний жест, навіть якщо не супроводжуватиметься будь-яким ритуалом, приверне до вас удачу. Уникайте безглуздої діяльності, такої як обговорення пліток. Участь у нецікавих вам заходах, не зустрічайтеся з неприємними людьми, щоб четверта доба принесла тільки хороші події. Проведіть їх максимально продуктивно. За навчанням, за розширенням кругозору. При цьому в жодному разі не нехтуйте своїми інтересами, уникайте зайвої завантаженості та обмежтесь кількістю поставлених завдань. Якщо неможливо, то присвятіть вечір спілкуванню з родичами, влаштуйте затишні домашні посиділки, що дозволять дізнатися щось нове про ваш род, поради, рекомендації на цей день. Цей день не самий підходящий час для імпульсних дій та необдуманого ризику. Небажана підвищена активність – це може стати причиною розчарування, втрати енергії та пригніченого стану. Тому, якщо ви працюєте цієї суботи, зосередьтесь на вже розпочатих проєктах. Відкладіть усі починання на більш сприятливий час. І це, оскільки ймовірність помилок не дуже висока. Приділяйте більше уваги ретельному аналізу та оцінюйте можливі ризики, оскільки четверта доба більше підходить для зосередженої роботи та усамітнення взаємодії з колегами та партнерами краще звести до мінімуму. Сьогодні не варто відвідувати багатолюдні заходи, проводити Наради влаштовувати, важливі зустрічі, неформальні спілкування також не вітається. Зате це чудовий час для аналізу ваших взаємин з оточуючими, визначення ваших слабких сторін. Заважайте комунікаціям із сильних якостей, над якими потрібно працювати. Фінансові операції, проведені сьогодні, будуть досить вдалими, але тільки в тому випадку, коли це ретельно заплановано та проаналізовано. Але відмовитись від маніпуляцій з великими сумами, особливо якщо маєте справу і не з перевіреною компанією, оскільки ризик фінансових втрат дуже високий, уникайте. Уникайте дорогих покупок, якщо вони не заплановані. Наперед велика ймовірність імпульсивних дій, в результаті яких ви ризикуєте придбати непотрібні вам речі. Також день підходить для повернення від належних рані коштів та виплатів кредитів, а ось позичати кошти слід з обережністю і тільки перевіреним людям, оскільки є ризик не отримати свої гроші назад. Час влади четвертої доби ідеально підходить для турботи про своє самопочуття. Пасивна енергія дня не підходить для активного проведення часу, обмежте кількість фізичних навантажень, намагайтесь більше часу перебувати на свіжому повітрі, не потакайте своїм шкідливим звичкам. Якщо ви не мислите свого життя без спорту, віддайте перевагу йогі, вправам на розтяжку та повільним прогулянкам. Сьогодні ваше здоров'я особливо сильно залежить від емоціонального стану, тому не допускайте похмурих думок і взаємини з другою половинкою порадують вас гармонією та взаєморозумінням. День чудово підходить для романтичного побачення в затишному та малолюдному місті, спільної прогулянки парком, а також для вечері при свічках, приємної домашньої обстановки. Ваша увага один одному та турбота в дрібницях зроблять спільно проведений час по-справжньому незабутнім і допоможе зміцнити ваш зв'язок, щоб скажімо, не тільки щоб обновити, або відновити колишні почуття. Пасивна енергетика дня ідеальна для розслаблення, відновлення сил, тому від відпочинку краще відмовитись. Крім того, це не найкращий час для відвідування людних місць та участі у масових заходах. Особлива енергетика цієї доби ідеально підходить для зміцнення сімейних зв'язків. Постарайтесь знайти час, щоб відвідати близьких, згадати про своїх предків та побажати благополуччя рідним людям. Магічний ритуал цього дня наділений досить сильною магічною енергетикою. І він здатен допомогти вам досягнути будь-яких поставлених цілей. Проте, щоб обряд приніс вам бажаний результат, важливо підходити до обрядів і ритуалів, свідомо, чітко формулюючи свої наміри. Не варто починати ритуали, що тривають кілька днів, вони виявляться малоефективними цього разу. І краще проводити їх в обсязі одного дня і наодинці. Тому виберіть час, коли вас ніхто не потурбує, поставте на рівну поверхність 3 зелені свічки. Розташуйте їх трикутником із вершиною від себе. Далі в центрі покладіть 5 монет з жовтого металу. Після цього засвітіть свічки. Потім тричі скажіть: вогнем очищаю, багатство до себе приваблюю, успіхом і достатком своє життя наповнюю. Полум'я яскраво горить, а до мене щастя поспішає, гроші льються річкою, гаманці наповнюють, мене ніколи не залишають. Істина. Дочекайтесь, коли свічки догорять, після чого заберіть монети туди, де зберігаєте свої заощадження, або сховайте в окрему кишеньку в своєму гаманці. Витрачати їх не можна. Огарки викиньте. Далі можна зробити амулет для успіху. Для проведення виготовлення амулету вам потрібен буде предмет з будь-якого природного матеріалу. Це може бути дерево, камінь, черепашка.
Після заходу сонця запаліть воскову свічку, тричі пронесіть майбутній амулет над полум'ям на безпечній відстані. Це допоможе очистити вашу річ від можливих негативних енергій. Потім візьміть предмет у руки і постарайтеся відчути його енергію та поділитися своєю. Коли відчуєте, що контакт налагоджений, неголосно вимовте, вкладаючи силу в кожне слово. Силою тебе наділяю, удачу до себе закликаю. Вірним захисником моїм ставай, міццю непорушною наповнись, успіх і щастя до мене залучай, і всі дороги мені відкривай. Бути тому. От промовити такі слова, після чого покладіть амулет на всю ніч під свою подушку. А на ранок одягніть на себе, намагайтеся носити його якомога частіше, поки він при вас, негоди будуть обходити вас стороною. Щоб привернути до себе енергію оновлення та залучити додаткові можливості, візьміть непрозору миску без візерунку і наповніть водою. Далі подивіться на своє відображення на водній поверхності. Після чого скажіть: водиця чиста і швидка, ти мені допоможи, силою своєю мене наповни, все погане з мене змий, всі шляхи дороги мені відкрий. Куди не піду, скрізь щастя та удачу знайду. Бути тому. Заговореною водою вмийтеся. Далі те, що говорить про сни. Сон у цей день Слід запам'ятати, дуже часто ці сни виконуються вже наступного дня. І за традицією перед сном обов'язково один раз повторюємо такі слова. Все добре приходить до мене легко і вільно. Ось так промовляємо один раз. Чудового вам дня! Будьте обережні і не піддавайтеся спокусам. До зустрічі у наступному відео.